Доброго дня, мене звати Людмила, я консультант Інституту прав мігрантів. Сьогодні я розповім вам про дозвіл на тимчасове перебування у зв'язку з іншими обставинами. Іноземець, який доведе, що існують обставини, відмінні від тих, які вказані в законі про іноземців, але які узасаднюють його перебування на території Польщі на період більше ніж три місяці, може подати заяву на тимчасове перебування, вказуючи мету інші обставини. Такий дозвіл можна отримати на термін максимум три роки. Заяву можуть подати особи, які знаходяться в Польщі з метою заочного навчання або навчання на професійних курсах, наприклад, у школі поліціальній, з метою пошуку роботи, якщо ви являєтесь абсолвентом польського навчального закладу, перебування у незареєстрованому шлюбі, побит з конкубентом, а також перебування з членом сім'ї. Я перерахувала найпоширеніші обставини, але слід зауважити, що цей список є значно ширшим. Головне документально підтвердити, що мають місце інші обставини. Які ж документи необхідно подати? Три екземпляри заповненої заяви, чотири фотографії розміром тридцять п'ять на сорок п'ять, ксерокопії закордонного паспорту, підтвердження оплати гербового збору триста сорок злотих. Також необхідно додати документи, які підтверджують обставини, зазначені в заяві. Якщо подача на підставі навчання у школі поліціальній, додаються документ, який підтверджує, що ви навчаєтесь у школі, в якому також буде вказано дата початку навчання і дата закінчення. Документи, які підтверджують вашу фінансову спроможність, тобто, що вам вистачає коштів на навчання, на проживання і на повернення додому. Документ, який підтверджує ваше місце проживання, медичне страхування. Якщо подається випускник польського вищого навчального закладу, додаються диплом, документ, який підтверджує наявність фінансових коштів на проживання, підтвердження місця проживання, медичне страхування. Якщо подача на підставі перебування у незареєстрованому шлюбі, додаються документи, які підтверджують ваше спільне проживання та ведення господарства домового. Наприклад, спільні рахунки, оплата за спільне житло і так далі.
Документи, які підтверджують наявність фінансових коштів. Наприклад, так звана умова ренти з партнером або з партнеркою. Документ, який підтверджує місце проживання і медичне страхування. Як ви зрозуміли, документи можуть відрізнятися в залежності від ситуації іноземця. Також слід зауважити, що в процесі розгляду справи заявнику може бути запропоновано надати додаткові документи, які підтверджували його мету перебування. Якщо у вас є додаткові питання, можете писати їх в коментарях до цього відео, а також запрошуємо вас на безкоштовні консультації до Інституту прав мігрантів. Дякую за увагу, до зустрічі!